Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Послухайте, про що йде мова? Влітку всі до нього їдуть засмагати і купатись, на піску і на просторі, відпочивати на морі. Море володіє такою силою. Воно здатне бути різним та має можливість розчиняти собі напругу. Тож зараз ми уявимо море. Та тепер торкнемося пальцем ноги його. Відчуй цей дотик. Тепер увійди в це море по коліна. Воно тепле та розслабляюче. Зроби ще крок і увійди у воду по пояс. Відчуй, як вода зігріває. Наступний крок – увійди по груди і відчуй, як вода обіймає все твоє тіло. А тепер уяви, що ти лягаєш на воду, і вона дбайливо тримає тебе. Ти можеш розслабити м'язи. Якщо ти зараз сидиш, похитайся, ніби від хвиль. Відчуй, як вода розчиняє всю напругу. Зроби вдих і відхилися назад. А тепер зроби видих і гойдайся вперед. Вдих назад, видих вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Гойдаємося на хвилях. Вдих, видих. Я бажаю вам подорожі на море, розчинити в ньому всю напругу. І нехай маленькі радощі наших ігор зігріватимуть вас щодня. До нових зустрічей!